Контрольно-пропускний пункт на Закарпатті. За легендою, сюди прибув рейсовий автобус із пасажирами з Румунії. Під час перевірки документів представниця прикордонної служби у одного з пасажирів помічає ознаки імовірного інфекційного захворювання.
Мужчина, вам зле?
А?
Ви потребуєте допомоги?
Та я не знаю. Напевно, що все нормально.
А що з вами? Ви потребуєте швидкої допомоги?
Я не знаю, я хочу додому.
Я подорожував, був у відпустці через Румунію. Верніше, з Румунії їду.
Все буде добре.
От, і не знаю, щось мені не дуже добре.
Триваємо, пішли.
Горло болить, насморк є, і от щось воно таке дивне. Додому хочу.
Першій шостій в мене в приміщенні особа з ознаками інфекційного захворювання. Підійдіть, будь ласка.
Бар'єр вірус, чергові сили на шостий.
Зміна, бар'єр вірус, чергові сили на шостий.
Автобус зупиняють. На місце прибуває старший зміни.
Прибула наша група реагування, чергові сили в пункти пропуску. Ми зарежимлюємо автобус та транспортний засіб для того, щоб унеможливити, щоб ніхто з нього не вийшов, не потрапив в транспортний засіб. Цю людину, в якої є ознаки, її там будуть режимити, з нею буде спілкуватися представник Держпродспоживслужби, буде виявляти подальше, що це саме за інфекційне захворювання. Так само ми вже викликали карету швидкої допомоги.
Вже за декілька хвилин бригада екстреної медичної допомоги на місці. Починають з огляду імовірного хворого.
Міряємо тиск, температура буде, щоб подивитися, потім подивлюся ротову порожнину. Але для цього мені треба буде щиток. Я підозрюю кір, він може бути, в нього вся симптоматика, він може бути вдома під наглядом сімейного лікаря. Але так як він їде додому з цілим автобусом, то ні в якому разі він в автобус не повертається.
Опитали фахівці вже і інших пасажирів автобусу. На нездужання ніхто не скаржився.
Зараз ми пропонуємо вам вийти на вулицю, потрібно провітрити ваш транспортний засіб, щоб ви потім могли далі продовжити свою подорож. Це займе 10-15 хвилин. А що з нашим колегою? З ним буде все добре.
За легендою, хворого ізолювали, а от інші пасажири за деякий час змогли продовжити рух. Ці навчання пройшли на Закарпатті у рамках чотириденного тренінгу з питань біобезпеки та біозахисту.
Було організовано такий тренінг, і відповідно зараз проводяться зміни в законодавстві якраз щодо того, як покращити такі заходи на кордоні. Якраз саме для цього і для виявлення якраз таких прогалин ми створюємо такі навчання для того, щоб бачити, які є прогалини і як діяти разом І от для цього ми тут зібралися. І сьогодні якраз ми побачимо, яким чином будемо діяти.
Протягом 4 днів відповідні служби навчалися взаємодіяти алгоритмам та механізмам спільної роботи. Йшлося не тільки про людей, але й про продукти харчування тварин та рослини. Ці навчання провели в рамках проєкту ЄС П-100. Його мета – посилити біобезпеку та біозахист у пунктах перетину кордону в країнах Південно-Східної та Східної Європи. Це допоможе запобігти біологічним загрозам, захистити здоров'я людей і зменшити можливі економічні втрати, пов'язані з порушенням безпеки на кордоні та під час митного контролю.